Доброго дня, фізичні особи-підприємці. Всі ті, хто мене буде дивитися вперше, і ті, хто на мене підписані. До речі, дякую вам за ваші вподобайки, за те, що підписуєтесь, за те, що стаєте спонсором каналу. Це дуже просуває мій канал. І так, новина дві тисячі двадцять п'ятого року, якщо чесно. Раніше такої вимоги не було. Можливо, була, я про нього не знала, але якби є, що є. І давайте про це проговоримо. З першого січня дві тисячі двадцять третього року набув чинності закон України про офіційну статистику. Статтею десять цього закону передбачено, що статистична та фінансова звітність подається респондентами виключно в електронній формі. У нас відмінилась якась там плюшка, і тепер ми маємо з вами подавати звітність як ФОПи в Держстат. Державна статистика України. Але не всі, не всі, спокійно, без істерик, без істерик. Не всі. А кожному для свого досвіду рекомендую зайти, ось статзвіт Укрстат крапка гов крапка ю а, пройти реєстрацію і е, дізнатися, чи потрібно виключ-, особисто вам якусь звітність подавати, чи ні. Ви коли реєструєтесь на, в кабінеті статистики, <laughs> тобто тепер у нас буде два, три кабінети. Податковий кабінет, кабінет пенсійний і тепер кабінет статистики. Рекомендую всім скрізь зареєструватися і перевірити ваші дані. А, то статистики, статистика підбирає вам автоматично по вашому ідентифікаційному коду, який аналізує, я так розумію, види діяльності і підбирає вам звітність. І пише, що саме вам потрібно подати ось таку звітність. Але в мене, як показала практика, нічого немає. Написано: увага! Ви не залучені до звітування до органів державної статистики у поточному періоді. Якщо ви пода-, ви бажаєте все ж таки, да, подати якийсь звіт, виберіть необхідну форму із поточного списку. Давайте з вами прочитаємо цей список, їх всього-навсього три для фізичних осіб. І ось він, звіт про виробництво промислової продукції за видами, це не я. Обстеження фізичної особи підприємця, що здійснює вантажні автомобільні перевезення на комерційній основі, це не я. І обстеження фізичної особи підприємця, що здійснює пасажирські автоперевезення на маршруті. А, тобто, я так розумію, що це можуть ще затронути цей звіт таксистів. Ну, мені так здається, я не буду цього стверджувати, а, але ті, хто таксисти, рекомендую зайти, зареєструватися в статистиці України, і якщо я, вам випаде ось цей звіт, що вам потрібно його подати, він піврічний, два рази на рік подається. Дії з цієї форми ще не було, ви можете створити нову форму. Можу.
Період півріччя, вибрати за фактичною адресою. Фізична особа, що здійснює пасажирські автоперевезення на маршруті. Ну, мені здається, що це, да, стосується таксистів. Як ви гадаєте? Напишіть, будь ласка, це в коментарях, тому що я це вперше в своєму житті бачу. І, можливо, вже у когось є досвід, хто займається там пасажирськими перевезеннями ФОПи, хтось уже це робив, в чому я дуже сильно сумніваюсь, але вдруг, я надіюсь, що є такі люди, які це робили, тому що, я ще раз це говорю, я цю звітність бачу вперше. І вона, до речі, наказ Держстату дев'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, тому мені здається, що не тільки я буду <laughs> бачити це вперше. Я вам серйозно говорю. Я вибачаю за мій гумор. Але вже, якщо чесно, ти дурієш, тому що ти не встигаєш. ФОПи вже перестали бути спрощеною системою. <laughs> Це вже якась стаходовочка. Ти маєш знати це, це, це і це, і щоб у тебе не було потім колись проблеми. Так, тут ми заповнюємо наші дані, код території, зазначте вид сполучення, міське в обласному центрі, міське в містах обласного, приміське, міжміське. Ну, мабуть, у нас всіх міські, приміське. Кількість перевезених пасажирів, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Прикол. Це, типу, просто статистично, чи ти маєш щось заміряти? Довідкова кількість, довідкова кількість місць для сидіння пасажирів, одиниць. Угу, більше нуля. А, і все. Та, слава Богу, вона якась маленька. Я думала, що тут просто капець. Угу. Ну і все. І все. Дії зі звітом, перевірити, відправити, зберегти чернетку, наприклад. Помилка фактично добра. Зберегти роз'яснення. А що таке роз'яснення? Щодо заповнення форми. А, працює неповна робоча форма, містить інформацію тільки про ті дні, в які працює перевезення, про інші прочерки. Перевезених платних та пільгових категорій, дані про кількість.
Пасажири з разовими квитками, талонами. Більше змаху, якщо чесно, тих, хто займається маршрутками. Але я переживаю, <laughs> що я можу бути права з приводу таксистів. Тому, хто зареєструється, таксист, будь ласка, відпишіться під відео, чи випало вам автоматична подача цього звіту, чи ні. Кармазіна. Довідкова дані про кількість в міжміському сполученні, що перевищить п'ятдесят кілометрів, незалежно від адміністративної одиниці. Ну, такі, типу, типу лайфхаки, <laughs> як, яку інформацію подавати. Ну, коротше, якось так. Профіль респондента. Все. Більше нічого такого немає. Звітності головна. Ось це випадає для ФОПа. Ну, поки що не так страшно, чорт, як його малюють. Повідомлення, ваші квитанції, чат. Ой, тут є навіть чат. О, слухайте, можу в чат написати. А, я не напишу. Чи напишу? Ага, напишіть текст, да. Так що займайтеся, ті, кому потрібно подавати звітність, займаємось. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб нічого не, не пропустити, тому що розумію, що у кожного а, с, своє життя, а, свої питання, і кожен займається своєю справою. Тому підписуйтесь на мою справу, і я буду вас, як то кажуть, страхувати, <laughs> щоб ви були в курсі, що відбувається на фоні. Все, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо є можливість, ставайте спонсором каналу. Я вам буду дуже вдячна.